Глибока криниця-то чиста і свіжа водиця, коли ж мілка, як впаде дощ, у ній брудна, застояна вода. Так і людська душа глибока, їй не страшні проблеми і біда. Вона працює, творить світ довкола себе, ласки й теплоти, транслює скрізь любов і мир, як промінь сонця й доброти. Завжди у спокої і світлі, у мудрій тишині. Енергія вібрує в глибині душі, Розсудливо та помірковано здолає все страшне й лихе, І далі рухається та йде. Щастя й радість скрізь дарує, любов роздає. Мілка душа вразлива до негараздів і образ, приймає все, що зовні, завжди і повсякчас, назбирує їх за життя у ситуаціях не раз. Думки погані, слова лайливі і брудні, всі, хто є поруч, відразу хворі і напружені. Таку людину обминай скоріше та мерщій в житті. Шукай у собі глибину, криницю доброти, любові, гармонію в душі святу.